Привіт, друзі! Сьогодні ми знаходимося в Івано-Франківську, як завжди, і ми на об'єкті Ж К Вавель. Це дуже сучасний, малоповерховий е, котеджна забудова, яка вміщає п'ять п'ятиповерхових будинків і школу. Давайте подивимося, як зараз проходить а, утеплення цих будинків клінкерними термопанелями Роял Фасад з плиткою Seven Tones оранжева. Слід зазначити, що на цьому об'єкті вперше було використано новий елемент, а, міжповерховий молдинг. Ось він, подивіться, будь ласка. Він складається з плити утеплювача, без замків а, і два, два з половиною ряди а, плитки, тільки вона вже йде не горизонтально, а вертикально. На цій стіні вже почали оздоблювати шви, затирочка антрацитова, якщо я не помиляюся, якраз вона підходить до а, цієї плиточки, дуже файно виходить. Щодо фугівки, ми використовуємо а, торгову, фугівку торгової марки Quick Mix. Це спеціально була розроблена формула для фугування плитки та клінкерних термопанелей. Вона підходить саме для фугування сухим способом. Багато вже інструкцій у нас є на YouTube каналі.